Тепер будемо налаштовувати самий прибор. З'єднуємо щупи. Ось так. Цією стороною у нас не показує нічого. Ми перевертаємо щупи і ставимо цією стороною. І у нас показує опір 0,4 міліома. Для калібрування нажимаємо налаштування. Нажимаємо калібрування опору Enter. У нас є такий показник 20 міліом і показник є у нас 0,400 міліом. Ми стрілочкою V- нажимаємо униз, щоб у нас були повністю нулі. Це перша така процедура, далі таке не потрібно буде робити. Це перше лише налаштування. Так, є у нас нулі, стрілочкою вправо ми нажимаємо ОК. Все, перший параметр у нас є налаштований. Тепер ми ще раз нажимаємо налаштування, нажимаємо Enter, вибираємо другий режим 200 міліом. І також стрілочкою вниз ми вибираємо, щоб у нас були нулі. Все, у нас є нулі, стрілочкою вправо нажимаємо Enter. Іде збереження, нажимаємо налаштування, Enter. Нажимаємо налаштування 200 міліом. І тепер ще у нас третій режим 2 Ома. Тепер стрілочкою вниз також ми все збиваємо на нулі. Стрілочкою вправо нажимаємо ОК, Enter. Все, у нас вже збереглося. Тепер ми нажимаємо повторно. І у нас все, у нас вже опір показує все по нулях. Тепер ми можемо свободно вимірювати найточніше внутрішній опір акумуляторів.